Кілька днів тому почалося зведення паркану під будівництво по вулиці Проспект Миру, три. Це обурило мешканців сусідніх будинків. Побачивши забудовника, люди вийшли запитати, що тут робиться. Забудовник відповідає, що планує побудувати торгівельний павільйон і запевняє, що всі належні документи в нього є.
Тут почав будувати забор для встановлення малих архітектурних форм згідно паспорту прив'язки, виданого мені в дозвольному центрі Житомирському, знаєте, на Михайлівській.
Один із мешканців будинку, як виявилося, за службовими обов'язками добре знає, які документи потрібні.
У Євгена Вячеславовича Черпіцького на сьогоднішній день існує єдиний документ, е, затверджений, на жаль, начальником управління архітектури і містобудування пані Черкасова, яка е, це називається паспорт прив'язки, в якої вона окремою строкою написала, що даний паспорт прив'язки нібито є підставою для встановлення розміщення тимчасових споруд. Але, як і Євген Вячеславович це розуміє сам, я наголошую на цьому, що закон для всіх один. На сьогоднішній день дане питання розміщення тимчасових споруд і малих архітектурних форм лежить в сфері компетенції виконавчого комітету Житомирської міської ради.
Несподівано на місці стихійного мітингу з'явився народний депутат України Борислав Розенблат. Вислухавши присутніх, він підтримав мешканців будинку.
Це сьогодні на вихід ситуації. Знову превратити наше місто в е, місто мафів. Я не считаю сегодня, что, допустим, город надо превращать в один сплошной ларек, забудову ларьков. Я кажу, сьогодні це конфліктна ситуація.
Всіх говорити, одна людина – це не мешканці всього будинку.
Але громада, вона має переважне право. Сьогодні комуна має переважне право.
Навіть десять людей – це не мешканці будинку.
Це не десять людей. Так. Я б ще взагалі, Геннадій, хотів би тебе, ну, як би так попросити. Е, постав взагалі питання сьогодні, ну, доцільності знаходження на посаді е, головного архітектора міста.
Мешканці будинку разом з представниками народного виконкому наполягають на повній перевірці документів та дозволів під будь-яку забудову за цією адресою.